Доброго дня, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Я хочу вас привітати з сьогоднішнім святом. Сьогодні День Святого Миколая. Напевно, сьогодні кожному з вас під подушку поклав Святий Миколай подаруночок. Я думаю, що в більшості з вас там солодкий подарунок. А давайте ми йому сьогодні зробимо подарунок. Давайте ми йому шубку розмалюємо. Ось така заготовка. Бачите? Святого Миколая. Нам потрібно шубку його розмалювати синім кольором. Ось отакі хрестики жовтим кольором. Ось ця хвиля також повинна бути жовтого кольору. Посох також жовтого кольору. І наш мішечок повинен бути червоного кольору. То що, починаємо? Змочуємо пензлик у водички. Але так, щоб не багато було води. До речі, я буду малювати фарбами акварельними. Бачите? І буду обирати ось такий синій колір. Оцей темно-синій колір. Трішечки набираємо і починаємо малювати. Я звертаю вашу увагу, що пензлик повинні ми тримати правильно. І починаємо малювати. Я починаю малювати знизу. У мене пензлик великий, тому в мене можу я трішечки виходити за лінію. Якщо ви також виходите за лінію, то нічого страшного, наступного разу буде все ще краще. Ось так розмальовую нашого Миколайчика. Розмальовую нашого Миколайчика. Ось так. Ось так. Продовжуємо розмальовувати. Продовжуємо розмальовувати нашого Миколайчика. Всередині ось тут також повинні ми розмалювати синім кольором. Ось так. Кожну лінію обережно. Як мені цікаво, що ж вам приніс Миколайчик? Чи цукерки, чи якусь іграшку? Я так думаю, що Миколайчик приніс солодощі, адже справжній Миколай приносить солодощі.
Так, розмальовуємо нашого Миколайчика. Ось так. І ось тут в нього це його рука, бачите? Ось так. Це його рукав. На шапці також повинен бути синій колір. Ось так. Ось так. Ось так. Тепер ми повинні вимити гарно пензлика, щоб був наш пензлик чистим. І тепер набираємо жовтий колір. Також я звертаю вашу увагу, що повинні ми набирати так, щоб наш пензлик, бачите, був рівний-рівний. А тепер малюємо жовтим кольором. Ось так. Ось так розмальовуємо нашому Миколайчику йому речі, так? Шубку його, щоб йому не прохолодно було, щоб не був він як сніжок, а був гарний. Так? Тепер ще ми малюємо жовтого кольору його посох. Проводимо, стараємось рівну лінію. Ось так. А тепер закручуємо лінію нашу. Ось так. Ось так. І залишився в нас хто? Мішечок, так? Мішок наш, де Миколай Святий нам несе подарунки. Пам'ятаєте, якого кольору я говорила, буде у нас мішок? Мішок буде у нас червоного кольору. Так. Ось його початок, звідки буде діставати свій подарунок Миколайчик. До речі, ви знаєте, малята, що той, хто не слухається маму, тата, бабусю, дідуся, тому Миколай може принести ремінець або дубчик.
А хто слухався весь рік? Ой, хто слухався весь рік, тому Миколайчик принесе солодкий подарунок за те, що він слухався. Ось такий гарний Миколайчик святий у нас з вами вийшов. Червона торбинка, синьо-жовтий одяг, посох в нього також жовтого кольору, а борода повинна бути білого кольору. Я сподіваюся, що вам сподобалося, і я буду чекати ваших фото, чи такий у вас Миколайчик, чи не такий. Чи гарно у вас вийшло, чи трішечки не старалися. До побачення, мої малятка, до нових зустрічей!